За титул найкрасивішого символа прийдешнього року в одному із зоопарків Дніпра наразі змагаються вісім плазунів. В тераріумах учасники з Китаю, США, Коста-Ріки, Нової Гвінеї, В'єтнаму та інших країн земної кулі. Вибір нелегкий, адже кожен претендент має що показати. Проте відвідувачі все ж знаходять своїх фаворитів. Емілія, наприклад, віддала свій голос за королівського пітона з Нігерії.
Я за него заголосовала, то что он теплый, прикольный, и я думала это все время, что они кусаются сильно, а оказывается, он такой няшный.
Головним претендентом на перемогу вважають зелену змію з В'єтнаму. Цей вид, пояснює зоолог Євген Буяновер, колись вважали втраченим та занесли до Чорної книги про вимерлих тварин. Зрештою, полоза носорога вдалося врятувати від повного зникнення.
Голосував за ось цього красавця. Мені дуже він подобається, бо рік зеленої змії, то у нього такий, як у носорога, можна сказати, ніс такий цікавий.
Привертає увагу відвідувачів також молочна змія Міс Гондурас. Вона не отруйна, але вдало маскується під більш небезпечних сородичів. Є голоси за імператорського удава. В нього сумна історія. Плазуна знайшли військові поблизу лінії фронту та вивезли до Дніпра. Тим самим врятували йому життя.
Коли нам її привезли, ми виявили, що це змія з Донеччини, і вона має поранення, в неї був абсцес. Ми не знали, наскільки це серйозно, і звернулися до спеціалістів, ветеринарів, герпетологів, які оглянули, зробили рентген і побачили, що нічого серйозного не загрожує цій змії, але вона потребує лікування специфічного.
США представляє на конкурсі зміїної краси маїсовий полоз. Він невеликий, але дуже яскравий. Через це привертає до себе увагу. І також змагається за перше місце. Його сусідка – удав веселковий, конкурсантка з Аргентини. Назва говорить сама за себе. На сонці плазун переливається всіма кольорами райдуги. Наразі голосування за титул найкрасивішого символа нового року триває. Відвідувачі зоопарка залюбки долучаються до процесу та обирають переможця, а його назвуть 16 січня, в день підбиття підсумків.